Що таке PureLift Face та PureLift Pro? Це інноваційний, неінвазивний б'юті-інструмент для скульптурування та моделювання обличчя. Він розроблений за спеціальною технологією стимуляції м'язів, робить їх активними та підіймає. Всього за десять хвилин його використання обличчя стає більш пружним, підтягнутим та молодим. Це найсучасніший та найпопулярніший б'юті-тренажер в сфері естетичної косметології. PureLift Face та PureLift Pro використовує свою запатентовану потрійну хвилеву технологію. Його імпульси працюють досить рандомно, а тому м'язи не можуть до них звикнути та адаптуватись. Відповідно, кожного разу вони працюють та вже з першого використання ви отримуєте видимий результат. Потрійна хвилева технологія заключається в наступному. Складається із трьох частот. Перша хвиля – це низька частота, вона має анестетичну дію. Друга хвиля – це середня частота, вона працює на рівні дерми. І третя хвиля – це висока частота, вона вже безпосередньо працює на рівні м'язів. Різниця між PureLift Pro та PureLift Face полягає у відмінності зовнішнього вигляду та інтерфейсу. Максимальний вихід струму у PureLift Pro становить сім і сім міліампер, у PureLift Face він стає сім міліампер. Час використання і PureLift Pro, і PureLift Face становить десять хвилин, по п'ять хвилин на кожну сторону. Гарантія на PureLift Pro і PureLift Face становить дванадцять місяців на дефекти від виробника. Гарантія на час використання батареї не розповсюджується. Чим відрізняється PureLift від мікротоків? PureLift працює на основі трьох хвиль частоти – низька, середня та висока. Таким чином, PureLift активно стимулює роботу саме м'язів. В той час мікротокова терапія працює лише на низькому рівні частоти і дістає лише до рівня нашої дерми. Протипоказами до використання міостимуляції є вагітність, ракові захворювання, діабет, наявність в організмі будь-яких металевих пластин та кардіостимулятора. Також враховуємо наявність ботулотоксину. В цьому випадку ми очікуємо десь приблизно два-три тижні і можемо приступати до роботи з м'язами. Якщо наявні філери в обличчі, також очікуємо чотири тижні і пропрацьовуємо м'язи. Всі гаджети екологічні, клінічно перевірені та не тестуються на тваринах. Ось декілька корисних порад перед початком використання гаджету. По-перше, потрібно переконатися в повному його заряді. По-друге, перед початком використання його потрібно відключити від мережі живлення. Підготуйте своє обличчя, ретельно очистіть його, протонізуйте та нанесіть певну кількість сиворотки, яка вже йде в комплекті з PureLift.
Угу. Перед початком використання ми повинні гаджет ввімкнути і на протязі десяти секунд ввімкнути індикатор плюс для того, щоб підняти нашу потужність. Ви можете починати або з другого, з третього рівня, в залежності по відчуттям. Повільними рухами ми проводимо гаджетом від центру до периферії. Працюємо виключно по масажним рухам. Якщо ви відчуваєте, що потужності недостатньо, ви можете нажати на плюсик і таким чином потужність підніметься на декілька рівнів. Піднімаєте до того моменту, коли ви можете відчувати легке поколювання, пощіпування. Відчуття можуть бути трохи дивними, але абсолютно комфортними. Таким чином, пропрацьовуючи кожну масажну лінію, ми стимулюємо активну роботу наших м'язів. Гаджет має в своєму е, таймері десять хвилин використання, тобто ми використовуємо е, рухи по п'ять хвилин на кожну сторону. Якщо сиворотка за цей час поглинається, ви можете її додати для більш ефективного та комфортного скользіння. Що ви відчуваєте під час використання PureLift Face та PureLift Pro? Спочатку відчуття досить дивні, цікаві, це відбувається за рахунок швидкого скорочення м'язів. Втім, сам процес досить комфортний та безболісний.